У Бердичеві на залізничному переїзді сталася трагедія. Близько 8 ранку пасажирський потяг на смерть збив чоловіка. Зі слів працівників залізниці, разом зі своїм молодшим супутником той вирішив перетнути колію. Коли вже і шлагбауми були опущені, і переїзна сигналізація сповіщала, що ось-ось пройде потяг. Не допомогли ані попереджувальні сигнали, ані крики чергового. Той, котрий молодший, перебігти встиг, а інший... В одязі загиблого знайшли документи. Чоловік був 1929 року народження. Окремо у документах дані лічильників. Схоже на те, що пенсіонер прямував до комунальників, аби сплатити за житлово-комунальні послуги. Бути вкрай обережними на переїзді, закликають людей залізничники. Намагання перетнути колію, коли лунає сигналізація та опущені шлагбауми попереджають, може коштувати життя.